Військовослужбовець.
Дмитро Чавалах – командир мотопіхотної роти 11-го батальйону 59-ї бригади.
Я навіть не знаю, як тут говориться.
У лютому 2022 року його батальйон відпрацьовував злагодження на Олешківському полігоні. Вночі 24 лютого отримали команду рухатись у напрямку Чонгар-Каланчак, розповідає військовий. У дорозі російська авіація почала обстрілювати їх колону.
Була команда повітря, техніка, колона повністю роз'їхалася, по нам відбомбилося цих два літака, і вони вже почали заходити на третє коло. Тобто для того, щоб по нам бомбити, і невідомо, ну, так це, знаєте, як в фільмах, як якийсь супергерой з'явився і врятував нас, з'явився літак наш і збив один російський. Ну, відповідно, інший російський почав за ним гнатися. Яка доля цього літака, я не знаю, але він нас просто врятував.
Наступна команда, пригадує Дмитро, була їхати до Антонівського мосту, де на той час українські воїни проривали оборону російських десантників.
Наші танкісти прорвали цей міст, прийняли на себе основний удар. Той десант, який знаходився на мосту, вони його знищили або просто налякали. Але наступна партія, вона вже була в готовності, вони вже нас чекали. <clears throat> І знаєте, от з однієї сторони рухається зі сторони Криму колона, яка розділяється на три частини. Одна рухається в нашому напрямку, а дві, виходить, обходять нас справа і зліва. І авіація постійно літає. Тобто вже тоді, на той момент, я розумів, що ми потрапили в оточення. Відповідно, поступила команда проривати міст.
Батальйон Дмитра Чавалаха почав штурмувати Антонівський міст. Під час закріплення на іншій стороні у Дмитра поцілив снайпер.
Я просто відчув удар, але я не відчув такої, знаєте, сильної болі, нічого такого не відчув. У мене просто була така думка, що це просто він потрапив мені в броню, бронежилет, і якби нічого страшного на цьому немає. Але від цього удару я якби ніби як впав, і коли я спробував піднятися, в мене нічого не вийшло.
Далі була евакуація з поля бою, пункт прийому поранених територіальної оборони, лікарня та операція. Дмитро розповідає, до свідомості прийшов 26 лютого. Одразу подзвонив батькам, які на той час мали інформацію, що він або загинув, або зник безвісти. У лікарні Дмитро дізнався, що указом президента йому присвоєне звання Герой України. Це було 2 березня. Новину повідомила медсестра. Спочатку не повірив і попросив показати виступ президента, розповідає Дмитро.
В цей момент я вже зрозумів, що ну, ніби дійсно я, фамілія, ім'я по батькові, звання, все сходиться, ну, там, за оборону Херсону. Ну, я і в Херсоні був, знаєте, якось так пазл складається, ніби я. Але ну, до останнього моменту я в це якби ну, не сильно так це ну, не міг цю інформацію прийняти.
У лікарні Дмитро перебував місяць. Евакуювати з Херсона його не могли, адже стан був важкий. Те, що Дмитро військовослужбовець, лікарі приховували. Коли стало зовсім небезпечно, чоловік почав шукати місце, де можна сховатись. Допомогла тоді, говорить, волонтерка Любов Чернецька. Вона познайомила його з херсонцем Євгеном.
Спочатку моє коло спілкування було це лікарі там і медичні працівники. Потім моє коло спілкування звузилося до 4 чоловік, а з 4 чоловік воно звузилося до однієї людини і однієї собачки просто.
У травні Дмитра евакуювали з Херсона. Як саме, не розповідає, бо це таємниця. Говорить лише, маршрут був важкий.
Процес зустрічі знімали на камеру. Знаєте, і такий, знаєте, ліхтар прямо нам в обличчя, камера. І я чую ці такі слова: «Вас вітає Служба безпеки України». І я розумію, що все, я вдома.
Вдома на Хмельниччині Дмитро завершив лікування, пройшов військову комісію і отримав висновок – непридатний до проходження військової служби.
В людини є ціль, в людини є мета, вона до неї рухається, а потім в один прекрасний момент кажуть: ні-ні, все, типу, давай, рухайся в іншому напрямку. І це для мене якось розгубленість така була, знаєте, я просто, ну, я не знав, що робити далі, чим займатися. Просто, ну, якось зупинилося все, от то, що, до чого я йшов. Ну, я розумію, що от, ну, результат той, до якого я дійшов, ну, також доволі таки непоганий.
Нині Дмитро навчається на історичному факультеті, планує опанувати фах психолога, щоб допомагати військовим, які пройшли гарячі точки, полон та поранення. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.